Вітаю всіх глядачів каналу. Перед тим, як перейдемо до самого відео, хочу привітати вас з новорічними святами. Бажаємо щастя, удачі, достатку і всього самого найкращого в новому році, і саме головне – мирного неба над нашими головами. Зі святом вас, шановні глядачі! А тепер перейдемо до самого відео. Як виявилось, одна із учасниць «Холостяка» з Тарасом Цимбалюком заплатила штраф телеканалу СТБ, оскільки самостійно залишила проект без рішення «Холостяка». Як ви вже могли зрозуміти, мова йде про Софію Шамію. В своєму нещодавньому інтерв'ю каналу Showroom Lux FM дівчина зазначила, що сплатила 200 тисяч гривень штрафу. Більше того, після перенесеного на проєкті булінгу їй довелось звернутись за допомогою до психотерапевта, а це теж не безкоштовно. На питання про те, чи не було в неї бажання поскаржитись на канал чи потребувати компенсації, Софія розповіла, що в контракті є пункт, за яким канал не несе відповідальності, якщо з дівчиною щось станеться. І якщо це правда, то це максимально дивно. Звісно, канал може не нести відповідальність за булінг чи неприємне спілкування з іншими учасницями проекту, оскільки вони не мають впливу на відношення дівчат одне до одного. Але якщо справа стосується навіть фізичної шкоди, яка може бути заподіяна через неналежну техніку безпеки під час побачень, то, здається, відповідальність за це має нести адміністрація каналу. Тим не менш, детальні умови контракту не можуть розголошуватись, а тому залишається тільки здогадуватись повне формулювання цього пункту. Також доволі цікаво буде подивитись, що ж дівчина розповість у випуску «Життя після проекту». Адже, судячи по анонсу, в неї буде продовження конфлікту з іншою учасницею проекту – Оксаною. Знов будуть сльози Софії, а ведучий Григорій Решетник буде намагатись її заспокоїти. Є навіть інформація, що й цього разу дівчина не витримає і покине студію прямо посеред розмови. А що думаєте ви про цю ситуацію? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.